Робите безлад Україні. Тому сьогодні ви будете розказувати нам, як нам жити. Ось тут трудові люди, які прийшли і хочуть сказати своє слово. І ось зараз ці люди, які хочуть підтримати за гроші. Чому ні одної кримінальної справи не розслідувано, га? Я знаю одну просту річ. Вони хочуть, щоб була мутна вода. Вони хочуть, щоб стара влада сховала свої гріхи. Ви хочете, щоб стара влада сховала свої гріхи. Тому вам не потрібний начальник міліції. Тому вам не потрібний порядок. І це запам'ятайте одну просту річ. Я не боявся Януковича. Я не боявся говорити правду. Тоді, коли йшов режим з 10-го року. І я буду далі говорити те, що я хочу. І хай, будь ласка, хто-небудь тут вийде і звинуватить мене у тому, що я не патріот, у тому, що я взяточник, у тому, що я роблю якісь нечесні дії. Тому, дорогі мої земляки, я хочу сказати вам,
Уходь, уходь, Кучерук.
я вдячний, що ви сьогодні прийшли на віче. Я вдячний, що ви сказали речі і скажете ті, які не будуть подобатися купці, яка не представляє громадськість. Тому сьогодні ми повинні зробити, і я ще раз скажу речовку, яку тільки що говорили. Щирук прийде, порядок наведе. Щирук прийде, порядок наведе. Щирук прийде, порядок наведе. Щирук прийде, порядок наведе. Щирук прийде, порядок.